Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи людина, яка цей рік воює проти русні, людина, яка здійснила один або багато подвигів, людина, яка має серйозний бойовий досвід, має повагу командирів, головне повагу тих, з ким вона пліч-опліч воює сьогодні, чи має вона право бути офіцером? Я впевнений, відповідь буде так. А чи може вона бути офіцером? Завжди може бути офіцером. На жаль, відповідь буде ні. Сьогоднішнє законодавство не дозволяє людям без вищої освіти отримати звання офіцера. Я вважаю, що в сьогоднішніх реаліях це абсолютно неправильно, а іноді, мабуть, навіть ганебно, тому що є ті, хто точно заслуговує на те, щоб стати офіцером і далі робити все для того, щоб наблизити нашу з вами перемогу. Саме тому ми виступили з ініціативою разом з командою «Розумної політики», зареєстрували відповідний законопроект, який дозволяє таким героям ставати офіцерами, обіймати офіцерські посади і далі робити все для нашої з вами перемоги. Тому я сподіваюся, він найближчим часом буде прийнятий і запрацює в рядах Збройних сил України.